Привіт! В цьому відео поговоримо про цікавий та стильний лептоп від ASUS. Це zenbook чотирнадцять U X тридцять чотири нуль два. Поїхали! Перш за все, що таке zenbook? Це легкий, тонкий, але доволі потужний ноут, отже його можна легко записати в категорію ультрабуків. А ще він традиційно красивий. На кришці знакове лого, але не просто нанесене, а з різними текстурами у стилістиці кінцукурой або кінцугі. Це японська фіча, коли щось розбите склеюють за допомогою спеціального лаку, та ще й додають в нього трохи золота або срібла. І це я про посуд. Відносини так, на жаль, не склеїти. І за цим стоїть навіть певна філософія сприйняття вад та гармонії з ними.
Гармонію з ватою?
Вад, вади. Але вата не хоче гармонії. Тут нічого не побите і використали не метод, а стилістику, суто візуально. Але підхід добрий. Отже, будемо шукати і вади. Колір глибокий синій, ще існує м'ятний. Це я їх так називаю. Офіційні назви я навіть не буду намагатись вимовити. Метал у нас знизу, на кришці та навкруги клавіатури та тачпада. Варто зазначити, що він майже не збирає відбитки пальців. Рамки навкруги дисплея пластикові, доволі тонкі, можна сказати, актуальні. І взагалі можна сказати, що ноут витончений. Він легкий, один цілий тридцять дев'ять сотих кілограма, та завтовшки трохи менше шістнадцяти міліметрів у закритому стані. А у відкритому він, по-перше, проходить тест на MacBook. По-друге, трохи піднімається над поверхнею через ерголіфт. Хоча я пам'ятаю, що раніше піднімався вище. І ніякої двозначності, хоча звучить саме так. Ну і по-третє, він може розгортатись на сто вісімдесят градусів. В коробці із ноутом компактна зарядка на шістдесят п'ять ват, перехідник з ю ес бі А на гігабітний лан та дуже прихований чохол-конверт, який ніколи вам не дозволить забути, що саме у вас за ноутбук. Але красивий, тактильно приємний, а це головне. Де у нас що? Ліворуч один ю ес бі три два Type A. Так, на весь ноут у вас всього лише один Type A. Тому якщо ви, як я, користуєтесь чимось ю ес бі-шним, клавіатура, мишка, гарнітура, килимок, охолоджуюча підставка та інколи навіть флешка, то готуйтесь окремо купляти ще й хаб. Хоча то мій особистий кейс і не всім це потрібно, а ще існують і бездротові рішення. Праворуч усе інше, тобто microSD картрідер, два Thunderbolt четвертої версії, і тут стоп. Один з цих Thunderboltів ви використовуєте для того, щоб заряджати через нього ноут від комплектної зарядки. Але якщо у вас є страшенно моднявий монітор, який може заряджати ноут, то тоді другий Thunderbolt ви можете використати для того, щоб підіткнути туди і джі пі ю і зробити з цього ноута дуже крутезну монтажну станцію. Цей екран для цього прям створений, але до цього повернемось трохи пізніше. Ну і на додачу комбінований міні-джек та ейч ді ем ай версії два нуль, якщо монітор у вас не страшенно моднявий, а нормальний, як у людей. Повторюсь, для мого кейсу портів замало, але це лише мій особистий кейс. Мабуть, головне в цьому ноуті — це його екран.
чотирнадцятидюймовий OLED. Сам по собі OLED ніяких компліментів не потребує, ви й самі все знаєте. Це шикарний запас яскравості, це крутезні кольори, це взагалі все, що можна хотіти від екрана. Звичайно ж, у багатьох є сумніви стосовно вигорання, але все продумано, до цього повернемось пізніше. Зараз про цифри. Роздільна здатність дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот, співвідношення сторін шістнадцять до десяти, відгук дві десятих мілісекунди, дев'яносто герц та чотириста кандел на метр квадратний. Пікова яскравість у ейч ді ар шістсот кандел на метр квадратний. Охоплення палітри ді сі ай пі три сто відсотків. Є сертифікації від Pantone та ті ю ві Rheinland. А ще підтримуються десять біт. Знову ж таки, привіт монтажній станції. А якщо не їй, то це просто добрий та приємний екран для щоденного використання за будь-яких умов. Варто додати, що екран глянцевий, тому тикати в нього пальцями не варто. Взагалі не варто тикати пальцями в екрани, які не сенсорні. Всередині Intel Core ай сім дванадцять шістдесят пі. Енергоефективне двадцять вісім ват до шістдесяти п'яти ват в турборежимі на піках, але все ще доволі потужне рішення. Звичайно ж, графіка інтегрована Intel Iris Xe. Оперативної пам'яті шістнадцять гігабайт, вона розпаяна, що очікувано, це ел пі ді ді ар п'ять з підтримкою двоканального режиму. Ну і доповнює це терабайтний накопичувач ем два ен ві ем і пі сі ай і чотири нуль. Доволі швидкий, до речі, ось що каже Crystal Disk. Всі тести проводились у перформанс режимі як у Вінді, так і у фірмовому софті, хоча в останньому кейсі це більше про охолодження, ніж про живлення. Подовжений тест пі сі Mark показав п'ять тисяч сто п'ятдесят шість поінтів та піки температури майже у сто градусів, але охолодження доволі швидко гасило полум'я і не те щоб гучно. Тест сі пі ю Profile у три ді Mark показав ті самі майже сто градусів без якихось катастроф. Night Raid видав вісімнадцять тисяч триста двадцять поінтів, сказав, що це прям excellent, та пообіцяв більше ніж сто тридцять п'ять еф пі ес на ультрах у Full ейч ді в Fortnite. Трохи пізніше їх там пошукаємо. Тест у блендері зі стандартними бі ем вешками показав результат у чотири дванадцять на графіці та чотири нуль п'ять на проці. Ну і наостанок з тестів рендер нашого стандартного, хоча не стандартного, одного з випуску наших новин. І тут почалось дещо цікаве. Я встановив останній прем'єр, та чомусь в ньому відмовилась працювати інтегрована графіка, тобто апаратний рендер не працював. Я півдня ковирявся з драйверами, з віндою, з прем'єром. Залучив до цього двох людей, які працюють з відео, але нічого так і не зміг зробити. Були версії, що це проблеми вінди, були версії, що це проблеми прем'єра, були версії, що це проблеми Положення місяця відносно до Сатурну та Марсу. А ще була версія, що справа у прокладці між стільцем та монітором. Я психанув, сказав: окей, рендеримо як є, без апаратного прискорення, і за п'ятдесят чотири хвилини я вирендерив аж тридцять відсотків дванадцятихвилинного ролика. У Estimated Time було зазначено ще три години, і я вирішив, що в мене вже немає сечі терпіти ці пекельні борошна. Тому я зупинив рендер. Але потім я вирішив поставити більш стару версію прем'єра. І знаєте що? Все запустилось. Одразу, моментально. І це відео, тобто дванадцять хвилин у чотири ка, я вирендерив за двадцять дві хвилини. Тому я хочу скористатись можливістю та подякувати Adobe за їх дуже добру роботу з софтом. Ігри. Це не ігровий лептоп, але ніхто не заважає вам на ньому грати. C S G O. В одному з попередніх відео у коментах мені рекомендували використовувати не просто якийсь in-game моніторинг, а бенчмарк з майстерні. Щось я його подивився, і він мені ну дуже не дуже. Тому будемо традиційно. На максималках у Full H D ноут видає більш-менш стабільні шістдесят кадрів на секунду. У тесті мені обіцяли Fortnite, отже давайте Fortnite. Де в своєму житті я повернув не туди? Чому тридцятип'ятирічний дядько з бородою та пузом грає в Fortnite? Чому я не проходжу щось серйозне, смислове, сюжетне, трипл ей? В чому сенс життя? Не суттєво. Ставимо ультри, Full H D, бачимо стабільні п'ятдесят кадрів на секунду. Не як обіцяли. Але це тест обіцяв, а не Asus, тому результат мене влаштовує, тим паче, що це Fortnite. Ось саме через це, до речі, я і не люблю усілякі бенчмарки. Клавіатура та тачпад. Пробачте, не просто тачпад, а намперпад версії два нуль. Він тут вміє вже традиційну для зенбуків річ бути нампадом. Так, неповноцінна його заміна, а софтова, але для тих, хто працює з цифрами, заміна дуже і дуже зручна. Тачпад доволі великий та тактильно приємний, і цього цілком достатньо. Клавіатура. Великі клавіші, хід в один і чотири міліметра, крутезне покриття, яке не збирає відбитки. Клавіатура зручна, тиха і з нею комфортно. Є біла підсвітка, три рівні яскравості та її вимкнення. А ще я знаю, що це не нова фіча, але кожного разу мені її приємно бачити. Ви можете перемкнути режим функціональних клавіш. Тобто вони у вас по дефолту працюють або як звичайні ефки, або як додаткові клавіші, що керують гучністю, яскравістю тощо. Є ще один нюанс, який може стати першою тріщинкою нашого кінцукурой, і він стосується клавіатури. Коли ви вимикаєте вебку, у вас починає горіти діод. Тобто, якщо ви не з тих, хто заліплює вебки стікерами, але турбуєтесь про ці нюанси, то готуйтесь до цього діода. Чому не зробити навпаки, незрозуміло. Особливо виходячи з тієї логіки, що камерою ви більшу частину часу не користуєтесь. Тобто камера увімкнена, горить діод. Це було б логічно. Що може бути дивніше за такий діод?
Два таких діоди, тому що з кнопкою мікрофона та сама історія. І працюють вони навіть тоді, коли підсвітка вимикається. І я наче розумію логіку, що це кнопки саме вимкнення, на що дуже прямо натякають іконки на самих кнопках, але, як на мене, все ще дивно. І це вже наче можна записати як дві тріщинки у нашому кінцугі, але до цього швидко звикаєш і очі воно не муляє. Тому одна. В кнопці живлення сканер відбитків. Ну і раз ми про безпеку, є T P M-модуль. Повернемось до вебки. Тут вона Full H D, і давайте вже паралельно трохи зануримось у софт.
Ось так виглядає стокове відео без жодних додаткових налаштувань. Оптимізація освітлення. Ніяких суттєвих змін я, якщо відверто, не побачив, але ок. Для нормальної роботи має не бути контрового світла, але загалом блюрить добре. А прорізає майже добре. Корекція погляду. У мене не вийшло досягти жодного результату. Може, через те, що очі у мене завузькі, а може, через те, що камера просто не сприймає мене за людину. Відстеження рухів тіла – це прям крутезна фіча, яка автоматично підзумлює камеру або трохи її віддаляє, щоб ви завжди залишались у центрі уваги. Працює дуже і дуже круто.
Звук. Тут він від Harman Kardon, є підтримка Dolby Atmos, три користувацьких пресета, чотири передвстановлених та один адаптивний, якого мені цілком вистачає. Потужність у ватах не пишуть, але за відчуттям це десь чотири-шість, і запасу гучності вистачає. Об'єм шикарний, по частотах трохи не вистачило низьких, але в такому тонкому корпусі це дуже передбачувано. Загалом звук добрий. Софт – це Мясус. Так, я знаю, що він має Asus, але ні. Мясус. Що він вміє? Догляд за акумулятором. Він просто тримає заряд на вісімдесяти відсотках. Вміє керувати режимами кулера. Вміє застосовувати шумодав для мікрофону та окремо для динаміків. Про звук я вже говорив. О, OLED Care. Поновлення пікселів. Насправді це скрінсейвер. І скрінсейвер прям красивий. Зсув пікселів. Теж фіча проти вигорання. Сховати панель задач. Та сама ідея. Чим менше статичних зображень, тим краще. Затінення без мерехтіння. Це про той самий шим, до якого я не чутливий. Єй! Splendid. Все, що стосується картинки. Кольори, температура, пресети і усе таке інше. True to Life – оптимізатор різкості та контрастності, але я щось ніяких відмінностей не побачив. Цільовий режим – затемнення усього іншого, окрім активного вікна. Частота оновлення шістдесят, дев'яносто або адаптивна. Про камеру та клавіатуру було, отже, все. А ще діагностика, підтримка та оновлення. На жаль, ані моніторинга температури, ані моніторинга навантаження. І це друга тріщинка в нашому кінцукурой. Акум сімдесят п'ять ват годин. Як завжди, тестував я його потоковим відео з Ютуба у Full H D у максимальній яскравості та гучності. Як у Мясусі, так і у Вінді все було переналаштоване на збалансований режим. І в такому режимі ноут у мене пропрацював шість з половиною годин. І враховуючи, що це OLED, це дуже і дуже добрий результат.
Встановіть темну тему, знизьте частоту оновлення екрана, його роздільну здатність, ну і все інше, що впливає на час автономної роботи, і отримаєте набагато більше. Залишається ще додати, що Wi-Fi тут версії шість і, а Bluetooth п'ять. Ще заявлена сумісність зі стандартом M I L S T D вісімсот десять H. Ну і останнє, але не найменш важливе, це прайс. Давайте подивимось на E K U A, що ще є з OLED в цьому ціновому діапазоні. Плюс-мінус п'ять кілогривень. Іронічно, але майже всі альтернативи теж від ASUS. Виключення Acer Swift Edge, але воно на A M D і шістнадцятидюймове, і частота оновлення шістдесят герц, та ще й акум менше на тридцять відсотків. Ще є Lenovo ThinkPad ікс один Fold першого покоління, але то вже на поціновувача, річ не для всіх. Ще є ейч пі Envy п'ятнадцять, воно навіть з ар ті екс двадцятої серії, але проц на два покоління старше. Особисто я б дивився в якості альтернативи на ZenBook Pro п'ятнадцять. Мені важлива відяха, тому що ігри, навіть попри те, що там теж десяте покоління Intel. Отже, отакий він, свіжий ZenBook під романтичною назвою чотирнадцять ю ікс тридцять чотири нуль два. Тріщинки є, але називати їх прям об'єктивними я б не став. Це більше про якісь особисті кейси, особисті враження, не більше того. Отже, кінцукурой працює. А ще ноут шикарно виглядає, демонструє толкову продуктивність та яскравий у всіх сенсах цього слова екран. І на цьому все. Не забувайте задонатити на зе ес у за посиланням під цим відео та підписатись на наш канал. Побачимось!